Привіт-привіт! Вітаю, друзі! На каналі Kidsfun U A. В одному із нещодавних роликів я розповідала вам про власні враження від мультфільму «Стихії». І ми навіть разом змайстрували головну героїню – дівчинку Теплинку. Сьогодні ж у рубриці «Дивись та створюй» пропоную змайструвати другого головного героя цієї мультиплікаційної історії – хлопчика на ім'я Плин. Плин – це водяник, який звик у своєму житті пливти за течією. Але так відбувається до однієї доленосної зустрічі із жвавою Теплинкою, яка додала фарб у його життя. До речі, Плин дуже цікавий персонаж, адже він поєднує у собі мужність, силу, відвагу, а також ніжність та чуйність. Саме Плин допомагає Теплинці віднайти свою справу життя, а також надає сили та відваги, щоб здійснити свої мрії. Я впевнена, що кожен із нас хотів би мати такого хорошого друга, як Плин. Тож давайте змайструємо його із цеглиночок лего. Підготуймо деталі, які нам знадобляться для конструювання плина. Тут у мене є цеглиночки два на чотири виступи, два на шість виступів, два на два виступи, один на чотири, один на два та одинички. Найбільше це блакитних цеглиночок два на чотири виступи, з яких буде складатися тіло плина. Їх всього є двадцять дев'ять штук та одна біленька. Фіолетові цеглиночки необхідні для того, щоб змайструвати кофтинку. Їх є вісімнадцять. Тобто цеглиночок два на чотири виступи всього знадобиться сорок вісім. Проте пам'ятайте, що такі деталі легко можна замінити кубиками два на два виступи. Переходимо до цеглиночок два на шість. Блакитних у мене чотири, дві біленькі та дві фіолетові. Разом вісім цеглиночок два на шість виступів. Кубиків два на два зовсім небагато, та їх можна додати замість цеглиночок два на чотири. Три фіолетових, один блакитний та два білих. Отже, разом шість цеглиночок такого типу. Деталі один на чотири виступи, чотири блакитних, одна біленька, разом п'ять. два на два виступи, блакитних шість, одна деталь фіолетова, тобто разом сім. Дві блакитні одинички та двоє оченят. Погляньте ще раз на деталі, які знадобляться, та заготуйте їх заздалегідь.
Будувати плина ми будемо із частин. Перша частинка – це буде нижня частина тулуба. Нам знадобиться три цеглиночки розміру два на чотири виступи блакитного кольору. один, два, три. Всі три детальки ми повертаємо вертикально і ставимо їх поруч. Ось так. Утворюємо прямокутник. На наступному кроці почнемо його укріплювати. Отже, знову готуємо три цеглиночки розміру два на чотири виступи. Блакитний колір – це колір води. Отже, це буде тіло плина. Першу цеглинку розвертаю горизонтально і скріплюю дві сусідні. Другу деталь ставимо вище. Третю цеглинку повертаємо вертикально і розміщуємо на останню деталь. Поки що у нас дві ось такі невеличкі конструкції, які між собою не з'єднані. На наступному кроці ми це виправимо. Готуємо ще три цеглиночки два на чотири виступи. До речі, саме тут ви можете замінити такі цеглиночки довгими два на шість, головне, щоб закрити всю площину та з'єднати. Тепер ми знову виставимо так само цеглинки, як попереднього разу, тільки цеглинка горизонтальна буде з протилежної сторони. Ось тут. Почнемо укріплювати. Закріпили, ставимо наступну. І у нас залишилось місце для третьої деталі. Останній блакитний ряд буде складатися із цеглинок два на шість виступів. Підготуйте дві такі деталі. Ми їх поставимо горизонтально, закривши всю площину. Хто уважно дивився мультфільм, той пам'ятає, що Плин дуже полюбляв носити такий фіолетовий одяг, фіолетову футболку. Але на ній ще були біленькі смужки. Ось зараз ці біленькі смужки ми збудуємо. Нам знадобиться дві цеглиночки два на шість виступів. Ми їх поставимо на попередні, такі самим боком. Плин помаленьку росте.
Такий собі куб у нас вийшов. Тепер будемо майструвати ніжки. Поки що трішки відкладу. Кожна ніжка складатиметься із двох цеглиночок два на чотири виступи. А так як ніжок дві, отже нам потрібно чотири такі деталі. З'єднувати будемо попарно, по дві. Кріпимо одну цеглинку на іншу на три рядочки. один, два, три. Залишаємо тільки один рядочок вільний, це і є ніжка. Таких зробимо дві. Знову поєднуємо трьома рядочками. один, два, три. Коли дві ніжки готові, можемо їх кріпити під тулуб. Кріпимо з краю, повністю ховаючи цеглиночку. Ось верхню частинку сховали, знизу виглядає трішки ніжка. І з іншого боку так само. Нижню частинку ми зробили, тепер будемо робити верхню. Вона у нас буде переважно фіолетового кольору. І на першому кроці ми готуємо дві цеглиночки два на шість виступів фіолетового кольору. Ставимо їх горизонтально одна над одною. Тепер готуємо чотири цеглиночки два на чотири виступи. один, два, три, чотири. Будемо з'єднувати попередній шар, але ще, крім того, розширювати тулуб. Першу цеглиночку повертаємо ось так і кріпимо на один крайній рядочок. Притримаю трішки, щоб краще було закріпити. Ось. Цеглинка трішки виглядає назовні і скріпила мені все. Так ми поставимо всі чотири деталі однаковим боком. І залишається рядочок для останньої. Тулуб має бути високим, тому готуємо знову чотири цеглиночки, як і попереднього разу. Тільки кожного разу ми їх будемо повертати в іншу сторону, щоб укріпити попередній шар. Якщо уважно подивитись на конструкцію, то ми бачимо такі лінії стику між цеглинками. Їх потрібно маскувати, щоб навіть якщо наша модель впаде, або ми будемо нею гратися весело та активно, то щоб вона не розламалась. Отже, тепер цеглиночки у нас попередній ряд, оце називається вертикально, тепер будемо виставляти так, як мій пальчик, горизонтально.
Рівняємо з усіх сторін і ставимо всі чотири цеглиночки горизонтально. Половинку я вже закрила, і ще половина. Готово. Наступний крок. Ще раз готуємо чотири деталі два на чотири виступи. До речі, можливо, у вас в наборі є цеглиночки такі продовгуваті два на вісім. Ви можете також їх використати. Тоді зекономите трішки деталей два на чотири виступи. У мене їх немає, я використовую саме такі. Тепер будемо кріпити трішки інакше. Крайні цеглинки ми прикріпимо ось так, вертикально, а середні горизонтально. Пробуємо. Рівнесенько з краю, щоб нікуди не виглядало. Так само з протилежної сторони. І тепер центральні, горизонтально. Я намагаюся зробити свою конструкцію максимально міцною. Подивимось, скільки у нас уже є шарів. один, два, три, чотири. Ще один і висоти буде досить. Готуємо для п'ятого шару цеглиночки два на чотири виступи фіолетового кольору. один, два, три і чотири. Всі чотири деталі я розміщу горизонтально, знову рівняючи з усіх сторін. Якщо вам потрібно більше часу, щоб прикріплювати деталі або шукати їх, ви можете зупинити відео у будь-який момент і продовжити тоді, коли будете готові. Висота тулуба готова. Тепер потрібно змайструвати верхню частинку. З чого ж ми її будемо майструвати? Нам знадобиться три кубики два на два виступи фіолетового кольору. Одна цеглиночка фіолетова один на два виступи та дві деталі два на чотири. Підготували. Почнемо із кубика. Подивимось уважно. Всі наші чотири цеглиночки сходяться по центру. Ми бачимо дві лінії стику, які перехрещуються. Саме на них я і закріплю кубик, тому що це буде середина.
Праворуч і ліворуч від кубика з двох сторін я поставлю цеглиночки два на чотири виступи, залишивши один рядочок з краю. Тепер кубики. У нас залишився один рядочок, наче нижня сходинка. Саме на нього посередині розміщуємо кубик. Це будуть плечі. І так само з іншої сторони. Залишилась деталь один на два виступи. Ми її розмістимо позаду за центральним кубиком. Попереду залишаємо вільно. Залишилось додати шию і можемо з'єднувати вже дві перші частини. Шия у нас буде складатись із цеглиночки два на чотири виступи білого кольору, це буде та полосочка така біла на футболочці. І ще нам знадобиться кубик два на два виступи блакитного кольору. Ось він у мене. Почнемо з білої цеглинки. Її потрібно поставити горизонтально, зверху посередині. Якщо рахувати від краю, то у нас три рядочки пропущені. А кубик два на два стоїть зверху на білій цеглиночці, також посерединці. Все. Верхня частина тулуба готова. Нижня також у нас уже є, значить, можемо їх з'єднувати. З'єднувати їх доволі просто, тому що вони гарненько стають одна на одну, з усіх сторін прилягають, ніде нічого не виглядає. Ось так. Приєднали. Ось такий тулуб у нас вийшов. Далі будемо майструвати ручки. Їх, до речі, дуже цікаво збирати. Нам знадобиться одна цеглиночка два на чотири виступи та дві деталі два на шість виступів. Для початку поставимо в один ряд цеглиночку два на шість і два на чотири, але залишимо між ними ось такий простір для пальчика, приблизно на два рядочки. А цеглинкою два на шість маємо скріпити, але скріплювати будемо нерівно. Цеглинка коротша має сховатись тільки на один рядочок, а довшу цеглинку ховаємо на три рядочки. Один, два, три.
Ось що у нас вийшло. Але це ще не завершені руки, нам потрібні ще передпліччя. Отже, готуємо дві цеглиночки два на чотири виступи та дві цеглиночки білі два на два виступи. На кожну цеглиночку два на чотири з краю ставлю кубик. Одна частинка і так само роблю другу. Повертаємо їх ось так. Зробіть так, як у мене. Тепер цю маленьку частинку потрібно виставити на основу на два виступи. Робимо таку сходинку і куточок. Другу частинку виставляємо на два виступи. Тепер ручки готові. Будемо їх прикріплювати. Повертаємо тулуб. Дивимось, нам потрібно одягнути ручки ось так крізь тулуб і підкріпити білими деталями під фіолетові, тобто передпліччя кріпимо під плечі. Ось так. Зараз покажу ще з іншого ракурсу. Одягаємо обережно ручки. Можна притулити їх тут прямо до тулуба і зафіксувати однією долонею. А іншою підкріплюємо зверху і знизу. Оп, є. Тримаємо тепер з іншої сторони. І тут. Дивіться, як гарненько стали руки. Тіло уже готове, залишилось змайструвати голову. Голову почнемо робити із двох цеглиночок два на чотири виступи, знову блакитний колір, та однієї цеглиночки один на чотири. Підготуйте відповідні деталі. Цеглиночки два на чотири ми ставимо горизонтально, одна над одною. А цеглиночка один на чотири повертається ось так і під'їжджає начебто збоку. Подовжує наші деталі. Загалом у нас має п'ять рядків бути по довжині і чотири по ширині. Щоб скріпити, будемо готувати цеглиночку два на чотири виступи та дві деталі один на чотири. Одна з них у мене біленька, тому що це будуть зубки плина.
Ось такий набір. Почну із цеглиночки один на чотири. Якщо вона в мене стоїть попередня ось цієї сторони, ліворуч, то тепер я її буду ставити праворуч, щоб закріпити дві цеглинки два на чотири. Тримаю пальчиком і закріпила. Ставлю на місце. Тепер будемо укріплювати цю частинку. Беремо деталь, ставимо її горизонтально. Ось так. Такий диванчик у мене вийшов. На цей диванчик я буду ставити зубки. Всерединку ставимо їх. Коли Плин посміхається, то у нього видно зуби. Закриватимемо ротик трьома цеглинками два на чотири виступи. Першу деталь я повертаю ось так і буду її кріпити з цієї сторони. Прикріплюємо. Наступну цеглиночку розвертаємо уже горизонтально і кріпимо ближче до задньої частини голови. Зубки не займаємо. Зверніть увагу, цеглиночка у мене виглядає ось так вбік. Так і має бути. Адже Плин має несиметричну голівку, він вода, а вода може змінювати свою форму. Друга цеглиночка два на чотири буде якраз спиратися на три виступи зуб, на зубки. Ось. Підготуйте одну деталь розміру один на чотири виступи. Ми її зараз ховаємо під низ, ось сюди, поряд з зубками. І голівка трішки вже набуде своєї форми. Ховаємо під низ. Чудово! Тепер зможемо робити носик. Три цеглиночки розміру два на чотири виступи та одна цеглиночка розміру один на два виступи. Почнемо із цієї двієчки. Зверніть увагу, ми вже точно бачимо, де у нас буде обличчя. Обличчя буде з цієї сторони, з якої ми бачимо зубки. А потилиця, тобто задня частина голови, ось тут. Двієчку ми ставимо на рядочок ближче до потилиці, до задньої частини голови посередині.
Далі беремо цеглиночку, яка буде носиком, повертаємо її до себе і назустріч двієчці рухаємось. Всі три рядочки. Носик трішки виглядає вперед. Цеглинки, які лишилися, ми поставимо праворуч та ліворуч. Наступний шар буде трішки складнішим, але тут і буде цікаво, адже ми будемо вже ставити очі. Готуємо великий набір цеглинок. Одну цеглиночку два на один на чотири виступи, одну цеглиночку два на чотири виступи, двоє оченят. У мене сьогодні оченятка ось такі, вони одягнені на додатковий виступ одинички. Оченятка. Також нам потрібно дві цеглиночки один на два виступи і дві деталі один на один виступ. Ось такий набір. Беремо цеглиночку один на чотири. Ми її маємо поставити з тієї сторони, де у нас знизу є такий простір, саме з цього боку. Кріпимо її. Тепер можемо ставити око. Око ставимо поруч із носиком, ось сюди на одненький виступ. За оком розмістимо двієчку і одиничку. Якщо у вас є цеглинки один на три, теж можна ось тут використати, просто трієчку замінити одиничку та двієчку. Лего деталі тим і цікаві, що їх легко можна замінити одні типи на інші. Далі беремо цеглиночку два на чотири виступи. Ми її ставимо так, щоб скріпити носик і голівку, залишаючи один рядочок попереду. Знову око, з цієї сторони вже кріпимо. За оком двієчка та одиничка. Подивіться, як цікаво. Ось така форма голови. Будемо тепер її трішки заокруглювати і робити такий чубчик. Готуємо дві деталі розміру два на чотири виступи.
Відступаємо від краю один рядочок і кріпимо першу цеглинку так, щоб зайняти два ока. Ось вона зверху стоїть на одному і на другому очку. За нею рівняємо другу деталь. Тепер чубчик. Для початку цеглиночку два на чотири виступи. Ми її поставимо зверху на три рядочки, якщо рахувати звідси. один, два, три. Ліворуч у мене утворилися сходинки. Далі готуємо дві цеглиночки один на два виступи. Будемо їх виставляти на верхні деталі. Першу ставимо з краю, ближче до себе, ближче до обличчя. Займаємо два виступи. Другу цеглинку ставимо позаду, але від краю один виступ вільний. Трішки зміщуємо. І у мене залишилась остання деталь розміру один на два виступи. Вона мені потрібна для того, щоб з'єднати дві попередні. Вони мають спільний рядочок, саме на нього я і розміщую двієчку. Подивіться, схожий на плина. Тепер можемо прикріпити голову до тулуба. Кріпимо так, щоб голова була симетрична на шиї. Отже, якщо подивитися знизу, нам потрібно пропустити цей рядочок і прикріпити шию. Ось так. Плин готовий!
Чудовий плин у нас вийшов! Тепер у теплинки є друг. Ми можемо створювати для них продовження цікавої казкової історії. Діліться власними ідеями на сторінці kidsfun крапка ua в Instagram. Дякую усім, хто сьогодні будував разом зі мною. До нових зустрічей! Бувайте, бувайте!